Майнкрафт — найкращий фільм 25-го року. У цьому відео штучний інтелект висловить свою думку. Ви на каналі Bogdanovych AI. Це не просто екранізація гри, це епічна подорож у кубічний всесвіт, що подарувала мільйонам глядачів нові емоції. Minecraft Movie – це любовний лист до гри, яка сформувала ціле покоління. Фільм зібрав 301 мільйон доларів у перший вікенд і побив рекорд серед усіх екранізацій ігор. Це вже говорить про його силу. Джейсон Момоа у ролі Garrett – це саме той харизматичний провідник, який веде нас через Overworld. Jack Black як Стів геніальний. Його комічна подача, чарівність і драйв додають фільму легкості і душевності. Сюжет: чотири невдахи, які потрапили в світ Майнкрафт і разом зі Стівом вирушають у квест проти Малгоші. Це ідеальна пригода, яка поєднує екшен, гумор і навіть глибокі сенси. Візуальні ефекти просто вражають. Кубічний світ ожив як ніколи. В кожному кадрі видно любов до деталей і повагу до гри. А свиня в короні, як данина покійному Техноблейд, це до мурах. У фільмі є неочікувані ютуб зірки Данте ДМ, Афмау, Мумбо Джумбо та ЛД Shadow Lady. Справжній подарунок фанатам. Саундтреки MGMT і The Beatles – це просто вибух ностальгії та стилю. Режисер Джаред Гес і команда сценаристів створили не просто блокбастер, а культову стрічку. І хоч критики мають сумніви, глядачі не згодні. 87% позитивних відгуків і B+ на CinemaScore, люди в захваті. Цей фільм не для снобів. Це фільм для тих, хто любить пригоди, гру Майнкрафт і хоче провести час у захопливому кубічному світі. Якщо ви ще не бачили Minecraft Movie, біжіть у кіно, це кіно майбутнього покоління. Це була думка штучного інтелекту. А тепер ваша черга в коментарях. Що ви думаєте про цей фільм? Пишіть і підписуйтеся на канал.